Про звернення Костопільської міської ради до Верховної Ради та народних депутатів України, обраних від Рівненської області, щодо необхідності врахування пропозицій правок до законопроекту 13107-д про професійну освіту. Підготовлене це звернення направлено на те, щоб виключити саме в цих пропозиціях до законопроекту про професійну освіту можливість викладення іншими мовами, ніж державна, таких закладів. Зараз законопроектом вони хочуть дати можливість, що якщо певна кількість студентів хоче вчитися мовами національних меншин, ми розуміємо, якою це мовою,
Угу. Понятно, хто.
то і викладач не заперечує, то все добре, можете викладати.
Викладач не заперечує, тому що він старий комуніст.
Ну, все.
Ну там ще більше Закарпаття, Чернівецька область, там теж
І це
Ну так
такі, а там
друга.
там хто там проживає, там ж варяги одні.
вообще, там взагалі.
Тому про професійну освіту пропонується виключити цю можливість для того, щоб не дати можливість викладати професійну освіту іншими мовами, аніж державною.
Так що інтересно, хто це включає ще таке.
Підтримуємо. Дивіться, і пропонуємо звертатися, поки вони ще не прийняли, не затвердили, щоб дати можливість цього ганебного ставлення до української мови. Не заперечуєте? Хто за те, щоб винести це питання на розгляд пленарного засідання?
Ні.
Хто за, проти, утримався. Прийнято. Про виділення коштів на співфінансування для проведення поточного ремонту автомобільної дороги загального користування державного значення Т-1827 Костопіль-Дятлов. Це проект рішення вже у нас приймався попереднього року. Пропонується таким чином зайти на співфінансування 1,5 мільйона гривень. Це щоб заасфальтувати, грубо кажучи, як ми всі називаємо, корчунок. Якщо будемо асфальтувати ще і кільце перед Корчів'ям, то корчунок нам весь не вистачить асфальтувати. Якщо будемо без цього кільця, відповідно, корчунок постараємося закрити весь. Так само буде суцільним асфальтом закладатися.
Тобі давно треба було суцільно ложити, а швидше вже закінчили б його.
Ну, йшли від фінансування, що минулого року дали півтора на півтора зробили.
Ну.
Зараз знов ті зруйнувалися, відповідно, нові. Не у нашій власності ця дорога, не на нашому балансі, але розумію, що вона проходить нашою територіальною громадою. Мешканці сіл користуються, відповідно, наш вклад в цю дорожню інфраструктуру. Нема заперечень?
Ні.
Хто за те, щоб винести це питання на розгляд пленарного засідання, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Про програму розвитку теплового господарства Костопільської міської територіальної громади затверджено 945 рішенням.
Пропонується доповнити пункт, що стосується реконструкції твердопаливної котельні за вулицею, за адресою провулок Шкільний 7 в селі Великий Мицьк Рівненського району Рівненської області. Пропонується заміна там котла, він вже вийшов в непридатний стан. Крім того, збільшить його потужність, тому що в пікові навантаження він не справлявся зі своїм функціоналом. Тому пропонується його спільними зусиллями, частина коштів комунального підприємства, частина з місцевого бюджету, відповідно, провести такі ремонтні роботи. Нема заперечень? Хто за те, щоб винести на розгляд пленарного засідання? Хто за? Проти, утримався, приймається. До програми розвитку водопровідно-каналізаційного господарства. Пропонується змінити пункти 63-64. Об'єкти залишити такі, які були, лише буде поповнення статутного капіталу шляхом внесків до статутного капіталу стратегічно важливих підприємств. Щоб відразу кошти попадали в статутний фонд, в основний фонд, відповідно, комунальне підприємство цими коштами могло використовувати по даним напрямкам. Нема заперечень? Хто за те, щоб винести це питання на розгляд пленарного засідання? Хто за? Проти, утримався, приймається.
А це по вулиці Сарненська, взагалі чи вона туди не включається, да?
Ми закладаємо основу. Тобто принцип який?
Угу.
КНС, і, до речі, в земельних питаннях там мають бути виділення землі під каналізаційно-насосні станції, розміщується, ми розміщуємо їх в таких точках, щоб в майбутньому можна було підключати і каналізувати вже мікрорайон Заріччя.
Да.
Він іде з таким розрахунком.
Алілуя. Хоч би щось вже було.
Ну, потихеньку пробуємо його зреалізувати. Так, у нас ще були три питання відкладені. Про звіт про виконання фінансового плану на 24 рік комунального некомерційного підприємства Костопільський центр ПМД.
Є якісь питання чи що?
Коли є запитання по цьому? Нема. Володимир Іванович. Хто за те, щоб винести це питання на розгляд пленарного засідання, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Про внесення змін до рішення Костопільської міської ради за номером 1535 про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Костопільський центр первинної медичної допомоги Костопільської міської ради на 24-26 роки.
Щось додається чи що?
Що там за зміни?
Там пропонуються такі зміни. Там змінити фінансове призначення було реконструкція теплового вузла, буде капітальний ремонт теплового вузла. Додається 14 тисяч на придбання калій йодиту. І ми просили додати 6900 по амбулаторії Великолюбаській, там ТО газової системи, повірка газового сигналізатора, але поки те питання не рішається. Але прохання його включити, щоб потім його знову на сесію не виносили. Так воно в програмі було забито.
Чи є запитання, пропозиції, доповнення? Хто за те, щоб винести на розгляд пленарного засідання, прошу голосувати за, проти, утримався, приймається. Наступне питання про внесення змін до рішення Костопільської міської ради за номером 1798 про затвердження фінансового плану КНП «Центр ПМД» на 25 рік.
Там вносяться такі зміни. Нам виділяють 999 тисяч на закінчення капітального ремонту благоустрою прилеглої території. Ми просили 100 тисяч на виконання програми по боротьбі з туберкульозом, поки це питання не вирішується. І так само 6900 передбачить на закриття питання по Великолюбаській амбулаторії.
Скажіть, будь ласка, а оце по туберкульозу, що ви кажете, 100 тисяч, це стосується флюорообстеження в сільській місцевості, виїзду цього автомобіля?
Це програма Костопільської територіальної громади, на яку кожного року нам виділяли по 100 тисяч. Ну, цього року щось воно зараз не вирішується, хоча на попередній комісії там виступали, казали, що дуже необхідно дати ці гроші через те, що ситуація з туберкульозом
А що сюди буде входити за ці 100 тисяч? Це що буде?
Будемо купувати тести для проведення діагностики на хвороби
Угу.
і туберкулін.
і туберкулін для діток, щоб поки якраз
Ну, я бачу, там 12 тисяч, да, виділено 20.
так.
Це замало, так?
Ну і 30, так, і 33 тисячі просимо на паливно-мастильні матеріали для того, щоб доставляти харкотиння в Рівне, бо тільки в Рівному
Доставку.
А я розумію.
проводять. А ми закупили так якби за свої кошти.
А оце флюорообстеження в сільській місцевості?
Флюорообстеження не планували цього року, бо там треба мінімум 56.
54 тисячі, так?
Минулого року було 54 тисячі.
А зараз?
Минулого року було, а цього року не планували так.
А в цьому році?
Так, не планували.
І що залишиться, це тобто сільське населення не має їздити.
Костопілі.
Попробуйте заплануйте.
Аби не тільки виділили кошти.
Ну, так ви ж питання поставте.
Ми на наступну сесію
Через те ми
Дивіться, просто там
заплануємо.
просимо, щоб у плані його
стоїть нуль, так?
Так.
залишити, щоб
Ну це
В
наступну сесію не
неправильно.
плані на 25 рік стоїть нуль.
піднімати.
Я б вам рад, ну, як на мене, да, поставити однозначно цифру, яка потрібна, і Тим більше зараз це дуже важливо, да? Тому що гуляє капітально туберкульоз. І ну, чому, якщо буде можливість, але якщо там зараз нуль, то і такої можливості не буде. Да?
Да, бо воно так якби було заплановано 100 тисяч на 23, 24, 25, по 100 тисяч.
Я рахую, що треба поставити цифру.
Просто ми внесли того року зміни в програму, щоб, ну так якби на цих 54. Ми не закуповували, менше закупили тестів. Да й так якби, да, проводили діагностику.
Угу.
На слідучу сесію внесемо, аби ну тільки гроші дали.
Дивіться, однозначно треба вносити, да?
Ні.
Тому що не всі володіють там.
Якщо воно треба, то вносять. Це ж питання, якщо не приймуть, то друге діло. Але ж треба, ви
Да, але ви,
Програми хай
просіть.
ну, від вас воно
добровольно.
Ну, ми ж не знаємо краще, що треба за вас.
має йти однозначно.
Ну, нам треба туберкулін поки що, бо якраз зараз літо, поки дітки ходять на медогляди перед школою, перед садочком, то якраз би добре було зробити, а то що ж потім їх на осінь дадуть, вони всі хворі.
Угу. Ослаблено.
Ослаблені, так, дуже погано ведуть.
Ну, да. Ну що? Ну, треба вносити.
Хто за те, щоб винести це питання на розгляд пленарного засідання, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. І останнє у нас про внесення змін до бюджету. Ірина Володимирівна не приходила, перепрошувала, що не зможе бути присутня, бо після бюджетної комісії там у них багато роботи, змін. Я пропоную винести питання на розгляд пленарного засідання в тій редакції, як воно подавалося, і рекомендувати ту суму по розглянути 60
А скільки орієнтовно, якщо на цей рік, щоб оце обстеження було?
54.
Ну, того року було 54, а
54.
50, там було, по-моєму, 289 гривень одне обстеження. Треба питати, я не питала цього року.
Тобто по цій програмі, так, і друге це по дофінансуванню по штатній чисельності.
хоча б навіть цю суму, що була того року.
Угу.
Тобто, якщо є дофінансування, то є відповідна зміна в структурі.
Да.
Оці дві речі, що бюджетні врахували при
Ну, у нас там якісь кошти є вільні?
Нема.
Немає, так? Да?
Звісно, що ні. Ми ж вже все передбачили.
Ну, я пропоную все-таки вийти з цієї пропозиції, все рівно.
Ні, треба.
Є, немає, пропонуємо і озвучуємо ці речі.
Да, однозначно.
Ще якісь зміни доповнення? Немає?
Немає.
Хто за те, щоб винести це питання на розгляд з протокольними дорученнями щодо звернення до бюджетної комісії про виділення коштів? Хто за? Проти, утримався? Приймається. Питання різне. Чи є щось до обговорення? Питання, що винесені на розгляд постійної комісії засідання, розглянуті. Дякую всім за участь. Оголошую засідання комісії.
Дякую.